В кінці дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття в Україні стрімкими темпами розвиваються різноманітні напрями музичної культури, з'являються нові та розвиваються традиційні. Серед плеяди українських митців цього періоду гідне місце займає Кирило Григорович Стеценко, відомий український композитор, хоровий диригент, викладач і громадський діяч. Особливу увагу до творчості цього митця привернули сто сорокові роковини від дня народження у двадцять другому році. Дослідити статті українських науковців про композитора Стеценка та відзначити цікаві факти про його життя і творчість – це наша мета в сьогоднішній роботі. У дві тисячі двадцять другому році до стосорокаріччя від дня народження видатного українського композитора Вінницькою обласною українською національною бібліотекою було видано бібліографічний показчик «Кирило Стеценко і Вінниччина». Цей показчик містить відомості про основні віхи життя та творчості Кирила Стеценка, описи друкованих документів та інтернет-ресурсів. Розділ «Дослідження життя і творчості Стеценка» включає окремі публікації, статті, наукові збірники, що висвітлюють життєвий шлях та багатогранну музичну, громадську та педагогічну діяльність митця, які деталізовані у відповідних підрозділах. Загальна характеристика творчості композитора, церковна діяльність та духовна творчість митця, світська музична спадщина Стеценка, музична, педагогічна, просвітницька та видавнича діяльність Кирила Стеценка. Загалом показчик містить чотириста дев'яносто п'ять бібліографічних джерел, і він не претендує на повноту висвітлення всіх досліджень. Слід зазначити, що вивченням бі-, біографії та творчої спадщини композитора займалося не одне покоління науковців і музикознавців. Так, деякі науковці присвятили свої дослідження біографічним відомостям та громадській діяльності Кирила Стеценка. Зокрема, Михайличенко, Пархоменко, Товстуха, Філоненко, Молчко та інші. Педагогічну діяльність найбільш повно описує Федотов. Над індивідуальним стилем Стеценка як чинником творчого універсалізму розмірковує Коменда. Дослідники розкривають недооцінену сучасниками особистість Стеценка та його вклад у розвиток української музики. Його музична спадщина замовчувалася довгий час. Розглянемо сучасні дослідження творчості Стеценка та їхню різноплановість. Наприклад, відомий український мистецтвознавець, заслужений діяч мистецтв, професорка Галина Савчук, яка й раніше досліджувала творчість Стеценка, звернула у своїх працях увагу на стиль виконання творів та диригентський талант видавного митця.
Вона писала: Стеценко-виконавець бачив у своїх писаннях не лише ноти, а й втілені з їх допомогою образи, почуття та емоції, цілий живопис. Кожний твір під його інструментами стає живим і яскравим. На думку цієї дослідниці, диригентський талант Стеценка полягає саме в умінні відтворити у співі найменші емоційні відтінки. Він знав, як виділити тембр тієї чи іншої партії, щоб зробити акцент. Він показував хористам своїм співом, а насамперед своєю мімікою, дуже виразною. Кирило Григорович підбадьорював та згуртовував оточуючих, умів зацікавити слухачів, особливо коли мова про спів і музику. Під час таких виступів його обличчя світлішало, очі світилися, а голос міцнішав. Ніяка втіха, ніяка забава не може зрівнятися з музикою, говорив Стеценко. Хоч не всі люди вміють співати та грати, але нема людини, яка б не любила пісень та музики. Музика дає найвищу втіху душі, наповнює серце радістю і спокоєм. Вона заставляє людей забути про горе і підносить кудись високо, в далекі прекрасні простори або кличе до героїчних вчинків. Навіть коли музика примушує нас плакати, то й тоді вона очищає, облагороджує, оновлює нашу душу. Вона робить людей кращими, ніжнішими, як вогонь розтоплює тверде залізо, як музика розм'якшує душу, вкливає в неї любов до людей і до всього доброго величного. Магістр богословських наук Тарас Миронюк дослідив релігійні мотиви у творчості Кирила Стеценка, одного із творців сучасної української церковної музики. Релігійні співи нашого народу разом із світськими піснями були для Стеценка душею батьківщини. Стеценко в українській церковній музиці подібний до Тараса Шевченка в українській поезії. За свого життя він створив близько тридцять хорових колективів – професійних, самодіяльних, церковних та світських. Він розробив оригінальну методику музичної підготовки дітей. Він небезпідставно вважав, що саме народна пісня є незмінним кодом генетичної музичної пам'яті. У цій ліроепічній сфері Стеценко дуже нагадує Лисенка пісенною узагальненістю й однорідністю настрою, насиченістю хорової фактури, народнопісенними інтонаціями, культивуванням підголосково-гармонійної фактури, яка здебільшого дублюється фортепіанним супроводом, прагненням відтворити національний характер широким розспівом. Як пише Тарас Миронюк, пізніше Кирило Стеценко сформував свій оригінальний стиль хорової музики, який характеризувався ліроепічним способом висловлення. Композитор написав реквієм Панахиду, присвяту пам'яті Миколи Лисенка. Панахида – це глибоко філософський оптимістичний твір, шедевр української хорової музики, який займає чільне місце в скарбниці національної духовної музичної спадщини.
Релігійну та богослужбову творчість Стеценка також досліджувала доктор мистецтвознавства Наталія Костюк. На її думку, у царині українського богослужбового мистецтва Кирило Григорович чи не найпотужніше втілив нові для свого часу та важливі в історично-стильовому контексті ідеї. Богослужбові композиції поряд із вокальними та хоровими були тією нивою розвитку його індивідуального творчого его, де він ефективно акумулював елементи національних традицій, відстоював і значною мірою формував адекватні викликам епохи принципи творчого мислення і не тільки індивідуального, а й загальнонаціонального рівня. Його досягнення в цій царині пов'язані з генетичним фактором. Брат його матері працював в духовній школі, куди його відправили навчатися. Безпосереднім досвідом, заснованим на богослужбових співочих звичаях храмів Києва і Київщини, а також фундаментальною освітою в одному з провідних початкових духовних навчальних закладів Київській Софіївській духовній школі, де йому було доручено керувати хором. У часи Стеценка в Україні відбувається значний крок у напрямі українізації стилю церковних творів. З'являються епізоди, що безпосередньо засвідчують перейняття інтонаційно-фактурних моделей з арсеналу народної пісенності та новітнього досвіду їх обробок. Радянський період творчості Стеценка, зокрема його паралельну з мистецтвом діяльність, вивчав член правління Одеської обласної організації Національної спілки краєзнавців України Антон Грицьков. Так композитор Кирило Стеценко очолив культурно-просвітницький відділ, а згодом музично-хорову секцію у найбільшому тогочасному українському кооперативі «Дніпросоюз». У цей час завідувачем меморіальним музеєм у місті Києві від цього кооперативу став молодий поет Павло Тичина. Творчі течії обох митців певний час тісно перетиналися. Наприклад, серед творів Стеценка, написаних тисяча дев'ятсот двадцятого року, привертає увагу оригінальний хор «Свобода, рівність і любов» на текст Павла Тичини. Ця праця була спрямована на майбутнє з очікуванням позитивних змін. За наполяганням Стеценка правління Дніпросоюзу узгодило питання оплати праці хористів, що дало змогу вибрати найздібніших співаків з колишніх розформованих капел. Але окрім суто гастрольної діяльності, композитор зайнявся й налагодженням видання музичних творів для зацікавленої української спільноти у приватній друкарні, орендованій Дніпросоюзом. Завдяки його наполегливості видавництво ожило, а збірки й окремі твори композиторів Степового, Лисенка, Вериківського, Козицького і самого Стеценка розійшлися Україною. Яскравою подією тогочасного музичного життя стали також перші публікації церковних композицій.
Патріотичні та національні почуття українського композитора Стеценка розглянули у своїй праці дослідники з Черкас Тетяна Калиновська та Петро Жук. Вони зазначають, що Кирило Стеценко не випадково став одним із авторів музики пісні «Ще не вмерла України», яка стала національним гімном. Він, як і інший більш популярний автор Михайло Вербицький, мали за плечима духовну освіту. Писали музику не лише на релігійні теми, а й творили патріотичні пісні, опери, пропагували українську народну пісню. У роки становлення Української Народної Республіки Кирило Стеценко брав дієву участь у створенні Кобзарської школи, очолював хорову капелу, яка роз'їжджала по Україні, пропагуючи українську національну ідею. На тлі піднесення патріотичних настроїв в країні у Стеценка виникла думка створити пісню «Своєрідний гімн єднання України». Саме тоді, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, він написав музику на слова Павла Чубинського, вибравши куплети, які найбільше відповідали моменту історії України. Вперше ця пісня була виконана капелою в Корсуні, а згодом у Смілі. Але оскільки більш популярний варіант гімну на музику Вербицького був визнаний за національний гімн у сучасній Україні, то інші варіанти цієї пісні не набули широкої відомості. Лише нещодавно у Державному архіві Черкаської області у одній з кримінальних справ було знайдено друковану брошуру з піснею «Ще не вмерла Україна», на титульній сторінці якої зазначено автор слів Павло Чубинський, а музика Кирила Стеценка. Отже, як ми побачили, за сто років від дня смерті одного з найвідоміших українських композиторів Кирила Стеценка чимало дослідників присвятили свої наукові розвідки цій постаті. Багато з них вважають, що він багато вклав своїй композиторської діяльності та таланту педагогічній та релігійній діяльності. Життя й насправді кидало його, як тільки хотіло – суворо, безжалісно, жорстоко. Кирило Стеценко разом із родиною багато зазнав і голоду, і холоду, і трусу жандарського, і вислання у найвіддаленішій від центру України місцевості. Проте він не опускав рук, а створював нові хорові колективи, писав твори, весь час хотів вчитися, прагнув якомога більше знати. І кожне дослідження його багатогранної особистості – це визнання його вкладу як у культуру України, так і всього світу. Дякую за увагу.
Дякуємо Анастасії.
Від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Кирило Стеценко працював у Києві в музичному відділі.